Смачна та пікантна баклажанова лазанья. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Для початку беремо помитий баклажан, відрізаємо його верхівку та нарізаємо вздовж. На пательню даємо олії та викладаємо баклажани. Обжарюємо по одній-дві хвилинки з кожної сторони. Ну що ж, переходимо до фаршу. Фарш теж викладаємо на сковорідку та починаємо обжарювати. Гарно його розділимо на волокна, додаємо трішки води. Усі інгредієнти будуть в описі під відео. Також туди додаємо томатну пасту. Або ж якийсь томатний соус, це все за вашим бажанням. Трішки підсолимо та додамо чорного перцю. Також додаємо копчену паприку та сушений часник. Нарізаний мілко перець чилі та італійські сушені трави. Не переживайте, що наша суміш ще досить така водяниста, наша волога вся випариться. Перемішуємо та лишаємо далі готуватись на вогні. За декілька хвилин до приготування додаємо свіжо нарізаний базилік. Ще раз перемішуємо. І додаємо наш фінальний інгредієнт – це свіжий часник, декілька зубчиків. Доки я видушую часник в наш фарш, перевірте, будь ласка, підписочку на канал, не забувайте про дзвіночок, оцінюйте рецепт лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. Перемішуємо і тушимо ще буквально 3-5 хвилин. Я взяв сир фета, ви можете взяти рікота, це все за вашим бажанням. Вбиваємо в сир декілька яєць. Додаємо трішки води та перебиваємо блендером до однорідної маси. Додаємо свіжу нарізану зелень, у мене це кріп та петрушка.
Вимішуємо. Так як сир фета є солений, тому я вже з приправ нічого не додавав. Та нарізаємо сир, любий за вашим смаком та бажанням, на великій терці. У мене це моцарелла. Ну що ж, давайте збирати нашу лазанью. Низ форми змазуємо олією. Викладаємо лист тіста філо та наносимо нашу сирну масу. Наступним слоєм викладаємо фарш. Кладемо обжарений баклажан та присипаємо зверху сиром. Та повторяємо дану процедуру. Знов тіст філо, сирна маса, фарш та баклажани. Посипаємо зверху сиром. Викладаємо знов листя. Це вже у нас останній фінальний шар. Вирівнюємо усе з сирною масою. Додаємо листя свіжого базиліку. Викладаємо останні кусочки баклажану та посипаємо усе гарно натертим пармезаном. Зверху накриваємо фольгою і відправляємо в розігріту до 180 градусів духовку орієнтовно на 30-40 хвилин. Ось така неймовірно смакота у нас вийшла. Всім велике дякую за перегляд та до нових зустрічей.